Бажаю міцного! Друзі, мені дуже цікаво, а що ви думаєте про те, що земля, її надра, водні та інші природні ресурси, які знаходяться на території України, по Конституції належать нам усім, українцям, а користуються ними без нашого дозволу купка олігархів, які, по суті, захопили усі ці національні багатства. Захопили через е, різні тіньові схеми, а також за участі своїх кишенькових політиків. Мало того, що за користування усіма національними багатствами вони нам нічого не сплачують, але вони ще й знахабніли настільки, що в десятки разів дорожче нам наші ж ресурси і продають. І це факт, друзі. Знаєте, я досить довго не міг зрозуміти, а чому тільки ми, звичайні українці, воюємо та помираємо на усіх фронтах. А олігархи, представники великого бізнесу, влада всіх рівнів залишилась осторонь від війни та продовжують грабувати наші з вами податки, ресурси, підприємства, землі та інше майно. А тепер для мене все стало на свої місця. Я зрозумів, що народ України є власником усіх ресурсів, землі та іншого державного майна України. А вони, по суті, є лише розпорядниками, є лише орендарями нашої власності. Тому, по суті, ми, українці, їм дуже-дуже сильно заважаємо. І це факт, друзі. І тепер або ми будемо щось робити і почнемо протистояти та боротись за наші права, або в гіршому випадку війна буде тривати ще роками до певних показників. До тих показників, допоки нашим єдиним майном не буде земля на кладовищі. Друзі, давайте активніше реагувати на різні злочини, на різні злочини влади. І разом ми зможемо припинити це беззаконня, яке відбувається у нас в країні. Не за то гинуть наші е, побратими, найкращі сини та доньки України, щоб Україна жила в злиднях. Зеленський особисто обіцяв, що буде мораторій е, на підвищення цін на газ, на електроенергію, на воду і так далі. Де дівся мораторій? Чи, можливо, закінчилась війна? Скажу більше, для них війна навіть ніколи не починалася. Для них це просто бізнес. Вони в своєму серіалі «Слуга народу» зовсім загубилися в просторі. За час війни жодного закону не було прийнято на користь людей. Друзі, давайте боротися за свої права, які прописані в Конституції України. Допоки ми самі собі не допоможемо, нам ніхто не допоможе. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. Нам ще відбудовувати Україну. Вірте в З С У. Слава Україні!